Качка крякає. Кря-кря. Віслюк кричить. І-а. І-а. Свиня хрюкає. Хрю-хрю. Півень кукурікає. Кукуріку. Пес гавкає. Гав-гав. Мишка пищить. Пі-пі. Гусак гогоче. Га-га-га. Їжак фиркає. Фир-фир. Вівця бекає. Бе. Корова мукає. Му. Кошеня нявкає. Няв-няв. Бджілка жужить. Ж, ж, ж. Сова ухкає. Ух-ух. Вовк виє. У. Курча пищить. Пі-пі-пі. Курка кудахче. Ко-ко-ко.
Жаба квакає. Ква-ква. Змія шипить. Ш. Козеня мекає. Ме. Лев ричить. Рррр. Дятел стукає. Тук-тук. Ворона каркає. Кар-кар. Зозуля кує. Ку-ку. Коник стрибає. Стрип-стрип. Кінь ірже. Іго-го.